Олесі Тарасенко, президентки Україно-Шведської фундації «Віднова», координаторка інформаційного проєкту «Українці у Швейцарії», радниця голови об'єднання роботодавців України. STEM тема «М'яка сила у побудові глобальної української платформи від комунікації до інституціоналізації». Наступно приготується Роберту Юсефу, Швейцарія. Будь ласка.
Доброго ранку. У нас ще ранок. Шановні колеги, партнери, представники української громади, міжнародних організацій та інституцій. Я щиро дякую пані Юрію за можливість сьогодні виступити. Бо дійсно ми, молодь, стали більш поверхневі. Навіть якщо ми володіємо тими знаннями, про які ви кажете, ми вже розучилися транслювати і говорити про це, бо у нас почалося клікове та скролингове якийсь такий стиль життя. І для мене сьогодні велика честь виступати перед вами, бо те, про що я говоритиму, це не просто моя професійна діяльність, це моя місія і моя відповідальність, а також мій особистий шлях, який я пройшла разом з українською спільнотою у Швейцарії та в широкому такому європейському контексті також. Мене звати Олеся Тарасенко, я президентка Україно-Швейцарської фундації «Віднова», ми в Швейцарії знаходимося. Також я координаторка інформаційного проєкту «Українці Швейцарії», піар-експертка та радниця голови об'єднання організації роботодавців України. Однак найголовніше, я представниця глобальної української діаспори, нової української діаспори, яка не просто хоче зберігати зв'язки з батьківщиною, а творити спільне майбутнє та відновлювати нашу Україну. І робити це ми можемо через м'яку силу, це через комунікацію, освіту, культуру та наші цінності. Тож сьогодні перед Україною стоїть виклик, і це не лише оборонний, а це цивілізаційний. Бо ми маємо утвердити себе у світі як інноваційну, інтелектуальну, культурно зрілу націю українців, здатну до співпраці, партнерства, створення нових саме українських нових смислів. Для цього я б хотіла зазначити, що потрібно створювати глобальну нову діаспору. Можливо, вона буде мати назву як глобальна українська платформа, де ядро – це Україна, її інституції, громадянське суспільство, економіка, а оболонкою може стати українська діаспора, що зараз поширена по всьому світу, але має спільну мету – розвиток і підтримку своєї України, батьківщини. Ми маємо зараз мислити не лише національно, а не побоюся цього слова, транснаціонально, бо лише у поєднанні внутрішніх ресурсів і зовнішніх зв'язків наша глобальна спроможність. І ви казали, пані Юрію, про Швабса. Я, чесно, в деяких моментах повністю його антагоніст. Я завдяки тому, що зараз знаходжусь в Швейцарії, я відвідую ВЕФ. Деякі моменти, які вони транслюють, дійсно нам потрібно їх їх слухати і їх використовувати в тому, що прогнозуванні майбутнього, але ми настільки сильні, що ми можемо створювати свою іншу якісну українську реальність. За рахунок чого ми це можемо робити? За рахунок комунікації, освіти, культурної дипломатії. Це найбільші і найдієвіші інструменти, які у нас зараз є, інструменти інтеграції та інституалізації. І для мене це такий новий термін став, як м'яка сила, і мене питають, що це таке. Це не просто гасло, це конкретні механізми, які на сьогодні нам дають вже конкретні результати. Комунікація – це те, що починається інтеграція, коли українець за кордоном має голос, має можливість виступати, написати, бути побаченим. Він починає інтегруватися і змінювати простір навколо себе. Освіта – це найкращий інструмент культурної дипломатії. Ми бачимо, як через освітні курси, адаптаційні програми, навчальні обміни українці не лише адаптуються, а стають активними гравцями в країнах, де вони зараз перебувають. Культура – це те, що пробуджує емоцію. Саме культурна дипломатія відкриває серця. Наші митці, музиканти, актори, художники – справжні посли України у світі. Їх повинно бути більше, їх потрібно підтримувати. Вони несуть світлу, людяну чистоту нашої української ідентичності. І коли ці інструменти ми можемо поєднати, тоді народжується системна платформа, яка не розсипеться після події, а інституалізується і стане постійним впливовим організмом. І я дуже швидко розкажу, над чим ми працюємо. Ми працюємо над тим, що ми організуємо форуми конференції, де українці в Європі обговорюють інтеграцію, ринок праці, освіту, ідентичність. Це форумна дипломатія. Ми отримуємо грантові кошти і реалізуємо курси для українців, які допомагають знайти роботу, відкрити бізнес, здобути визнану кваліфікацію. Ми запустили медіапроект «Українці в Швейцарії», хоча у нас є і діджитал-платформи в медіа, які стають джерелом інформації, підтримки ідентичності для тисячі українців. Ми підтримуємо дуже активно таланти, музикантів, виконавців, молодих підприємців, допомагаючи їм інтегруватися в культурне і економічне життя Європи. І це вже працює. За ці 3 роки ці механізми дуже активно працюють, і ми хочемо їх масштабувати разом з вами і зробити це як глобальну стратегію. Ми би хотіли запропонувати підтримати створення такої глобальної української платформи. Нам потрібно створювати цифровий університет. Це був би як глобальний хаб онлайн-освіти для українців діаспори. Це не просто буде якийсь там курс, а там повинні бути актуальні знання, які будуть частиною такого світового освітнього простору. Ви повинні створити кадрове ядро з діаспори, бо дуже Багато талановитих українців покинуло, на жаль, зараз територію України. І ви можете створити таку мережу фахівців, які будуть готові ділитися знаннями, допомагати Україні, бути менторами, наставниками, за що вам щиро дякую, бо зараз ви мої ментори, мої наставники. Ми можемо працювати в плані медіа, будемо транслювати глобальну платформу для популяризації українських технологій, рішень, продуктів. Бо Україна – це вже не тільки жертва, це також інноваційна нація. Ми повинні впроваджувати подвійні дипломи, сертифікати, публічне визнання дипломів, щоб українські знання, освіти, професіоналізм визнавалися у світі. В Швейцарії освіта дуже дорога, вона коштує в рік там 30-40 тисяч. Але я вибачаюсь перед Швейцарією, але об'єктивно наша освіта набагато краще. Ми багато мультифункціональні. Наша освіта, вона настільки широка, що ми можемо покривати, ну, тобто у них така глибоке знання. А ми, як буква Т, ми настільки широкі в знаннях, що ми можемо займати високі посади.
Пані Олеся, спасибі, пані Олеся, спасибі.
Я заканчиваю, що ми можемо консолідувати наші ресурси. Репутаційні, наші люди вже всюди, і вони успішні. Освітні, ми можемо вчити, навчатися і ділитися. Комунікаційні, ми можемо створити свій власний медійний світ. Україна – це не лише карта, не лише контури, це глобальна спільнота. Якщо ми разом будемо з вами, то ми вже переможемо. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні!
Героям.